Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, га? Пишем та коментуєм, яких боїв у вас більше? Програшних чи виграшних, РБшних чи рандомним? Які ваші пріоритети? Давайте друкуємо по клавіатурі. Так, що у нас сьогодні такий гравець-забоєць? <laughs> Це у нас картина маслом. На середньому тачку польської гілки дослідження, рандомчик в режимі бою перевага, карта Ель-Алама, і подивися, як наші снаряди одразу ж впитуються і знаходять своє місце під сонцем по броні Е50 той що М. Ну ж, прекрасно ж, так, на, і Шерідан, звісно, що хапай, це тобі за нашого союзного тіма, який грав і, на жаль, відправився в гараж на бачателу. Їдем, звісно, що допомагати нашому союзнику, також не Е50М, розчехляти ось цього Шерідана. Просить про підтримку. Ну, звісно, що ж ми їдемо до тебе тобі допомагати, друже. Ну, як без цього? Нам ж також потрібна шкода ворожбинська та, звісно, що ж, колики, яких ніхто не відміняв. Ось, дивися, як класно дали ми все ж таки нашому союзнику Е50М взяти цей колик, але ми також по ньому добре розрядилися. На, ось получай, бабахінська ворожбинська машинка, ми тебе засвітили. І получай. Дивись, я думав, що попаде в верхній броньовий, а попало таки в нижній. Блін, ця гармата таки хоче попасти в топ десяточку, в топ яблучко. Так, ну, що тут скажеш? Є 50. Поїхав, підставився, відхопив, получив і зараз на чилі. А ми що? А ми далі продовжуємо грати. Далі продовжуємо нашу боротьбу проти сетапу ворожих сил. Так, ми в засвіті, але подивись, наш герой все ж таки контролить бабаху, тому що він розуміє, якщо він лишень розвернеться, а ось цей вийде сюди на колію, він може стати геєм. Ну, в якому сенсі цього слова, адже він нам буде шмаляти в задницю, скоріше за все, напевно, що і навіть хишаками, а можливо і бебешенками. Хто його знає, що в нього там в голові гуляє. А ми зараз, ну давай в чубчик, у чолочку, на, получай барбершоп у студію. Хто хоче записатися на барбер, записуйтесь до картини маслом. Попадає чітко в чолочку. А ну давай, AMX 50B, на, получай. А ну ще разочок, а ну. Ей, пляво, пляна, бляха, муха. Як все ж таки гарно снаряди лягають по броні ворожбинські. Немає, не залежить від класу та типу техніки, але тут вже ясен пень, що він нас цілив і він очікував <laughs> саме на нас. На, получай. Дивись, як гарно снаряд летить повз ці колеса вагонів. Добре, що не в колеса. Була би якась інакша техніка, скоріше за все, могло би бути якраз і так, то в колеса. Так, добре, що залишається все ж таки ворожбин 3 машини, а в нас 4. Я думав, що в нас було 3 машини і почнуть танути, як морозиво в жаркий літній день, а сталося все ж таки все та й навпаки, тому що ми в перевазі по техніці. Це вже радує. І, до речі, у нас 3 колика після бойову статистику і ще й 5000 настріляної ворожбинської шкоди, ну чим не прекрасно. Можна сказати, під завершення бою накидав блайнд, адже бачить, що блайнд немає сенсу кидати, тому що у нас стоїть такий лябичара, ось такий ось депутатик, якого Віхола був відправив в минулому бою також, до речі, на CS 63 в Монако, але він чомусь вернувся звідти і приїхав знов сюди в бій. Так, ну, в принципі, блайнд блайндами, але є ціль, по якій можна точніше попадати і не думати гадати, чи залетіло, чи ні, коли він випадає за світу. 60 ТП мається на увазі. А топорики, подивися, як хапає. Ну, на жаль, тут попадаємо в стіну. Нічого, можемо собі таке дозволити. До речі, навіть можемо собі дозволити піти в розмін. Чому? Тому що у нас хітпойнтів вистачало би бодатися із цим бичком просто на ура. Так, ну тут вже ми не зможемо видати ще раз тику по 60 ТП, адже у нас там два союзники стояло. Але все ж таки, це перемога із 4 колика після бойову статистику. Давайте, до речі, на неї глянемо. Так, одразу ж робимо ось так, ось так, щоб нам нічого не заважало. Що у нас там? 7208 напуляної шкоди. 202, шкода за вашою допомогою, 4 знищено, 6 пошкоджено, головний калібр, майстер та воїн. Воїн, воїн. Якби наші союзнички дали нам забрати цей колик, був би вже Редлі. Так, пішов плюс на 207 644 срібних монети в свій сейф, свою копілочку, звісно що ж, перше місце по нанесенню шкоди. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага, та звісно що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Картіна Маслом. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій, це у нас карта Палаючі піски, але навіть бій вже помінявся, в принципі, і техніка помінялася. Може, гілка нації одна й та сама, але категорія — це важкий танчик нас Markowskiego, звісно що ж, 8К, не десяточка. І рейтинговий бій у режимі бою просто зустрічний бій. Давайте подивимося, як наш герой на Markowskiego буде бити своїми таки ДПМними снарядами. <laughs> ДПМними снарядами, чуєте? Щось нововведення прийшло в гру від бронебійника, ДПМні снаряди.
Не альфові, а ДПМні. Ну, прикольно. Ви зрозуміли. Так, по броні ворожбинського сетапу ворожбинських сил. Еп, не получай, йох махарьох, ти що думав, блін? Ти що, де твій, до речі, легендарний камуфляж, це такий бордовенький? Чому ти його не купиш? Чому не придбаєш? Не вистачає тобі золота? Хе-хе, таке може бути. Так, ну поки що ми тут... Що? Ні, ми тут не одні. Дивися, ззаді, за спиною у нас також два важкесеньких танчика, до речі, і наш взводний на СТ. На СТ мобілі. Давайте глянемо, чи все ж таки він також буде ефективний, так само, як наш картина маслом. Чи ні? Так, дає на 400, ну дуже хороша комфортна гармата, насправді, у Марковського. І навіть і по бронюванню цей танчик дуже класний на своєму рівні на 8-му. Так що, критики майже 0 до всього танка. Так, хто у нас тут такий кіллер? На, а ну давай, ми, в принципі, не замовляли <laughs> проти нас кіллерів, але і раз ти є, то давай будемо мочитися. Дивися, залишає, скільки нам хітпойнтів всього лиш навсього залишають. Скільки? 300, 305. А було би чуть-чуть менше. Було би класно. А знаєте чому? Ну, я думаю, ви вже здогадалися. Вчора у нас була така медалька. Але не суть у медальках, а суть у бою. Якщо у нас бій буде максимально такий розривчастий, отже, бачиш, на початку можна навіть так і думати. Чому? Тому що мінус 3, <laughs> знову ж таки, ну це якесь святе правило, блін, для РБ та рандому. Щоб на початку одразу ж пішли в ліквідацію мінус 3 машини. Неважливо, наших чи ворогів. Але, подивися, ліквідували лише дві машини в сетапі супротивних сил. Не получай, кілера треба ліквідувати. На жаль, наш снаряд не залітає ні в один, ні в другий танчик. Ну таке може бути, ну, з ким не буває. Ну, в принципі ж. Про кінець бою казати ще рано, адже подивися, бій навіть не скаже, що дистанційний, а можна сказати позиційний. Тому що, видиш, кожен старається грати десь від своєї позиції. Наш все ж таки, ось, як бачиш, взводний показав свій мастер-клас, адже забрав два колика в свою післябойову статистику і подивися, як він там ліквідовує респаун ворожих сил. Ну, чим не прекрасно. Щоб бодатися з важкеським танчиком, а тут хто у нас на... Давай, а ну, так, зараз Еміль перший. Почекай. Почекай, почекай, почекай. Ось також башта, ну все рівно, ні Еміль першого, ні Еміль другого башта не зрівняється по бронюванню із їхнім старшим братиком на 10 рівні. Хоча той також фугаси впитує впевнено. Але все ж таки, на получаємо нижній броньовий лист, подивись, міг би, блін, бути небезпечний момент, якщо б він нас пробив. Адже його середнячок 302 з барабана, у нас всього лиш навсього 305. А ну, пуля відправляйся в гараж. Також доганяємо свого взводного братика і маємо також два колика після бойову статистику. Можна сказати, вони дві гармати забрали більшу половину сетапу супротивних сил. А ну, головне не підставитися під цього кілера, дивись, який він, блін, броньований, получається, в нашому... Навіть під наші підкалібери, подивися, яка це зараза броньована. Чуть-чуть там башта десь просвічується сірим, а йди попади, блін. Так, він підставляє, він не знає, що робити. Він залишається один, він не знає, по кому бити. До речі, такий бичок ще запасливий по хітпойнтам, і тому в нас ще була змога розстріляти собі свої союзні, собі після бойову статистику ворожбинських хітпойнтиків. Так, забираємо ми третій колик, все ж таки наш зводний братик нам дав таку змогу. Не знаю, або дав, або вони домовились, або ні. Що ж, давайте глянемо на післябойову стату. 4962 напуляної ворожбинської шкоди, 990 заблокованої шкоди, друзі. Дається в знаки хороша броня таки Марковського. 3 знищено, 6 пошкоджено за рейтингом 6275. 5 пішов плюс. Подивись, який чудовий рейтинг у картини маслом. Головний калібр, майстер та брати по зброї. Медалька ось таке. Пішов плюс на 99 399 срібла в свій сейф. Свою копілочку, самі дев'яточки. Перше місце по нанесенню шкоди. А наш Максик, його взводний, заробляє все ж таки друге місце. Подивися, як не як, два взводні, можна сказати, зробили цей бій. Тому ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в РБ в режимі бою, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти правильно переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо посварилися, то помиріться. І кажу вам, до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.